Слово Боже для вас. Євангеліє від Марка п'ятнадцять, один, п'ятнадцять. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях людей. Амінь. Євангеліє від Марка. З самого ранку первосвященики вчинили нараду із старшими та книжка, книжниками увесь синедріон. Зв'язавши ж Ісуса, вони повели та й видали його Пилатові. Пилат спитав його: «Ти цар юдейський?» Він же у відповідь мовив йому: «Ти кажеш». А первосвященики багато обвинувачували його і знову спитали, спитав його Пилат, кажучи: «Не відказуєш нічого? Дивися, скільки тебе винуватять». Та Ісус нічого не відповідав більше, тож дивувався Пилат. На свято Пасхи відпускав він одного в'язня, того, якого вони просили. Або один, що звався Варава, ув'язнений з бунтівниками, які під час бунту вчинили були вбивство. І народ, підвівшися, почав просити про те, що він робив їм завжди. Пилат же відповів їм, кажучи: «Хочете, щоб я відпустив вам царя юдейського?» Знав бо, що через первосвященики видали його через заздрощі. Первосвященники ж підбурили народ, що він відпустив їм радше Варавву. Пилат знову заговорив і мовив до них: «Що ж мені робити з тим, що ви звете царем юдейським?» А ті знову закричали: «Розпни його!» Пилат же сказав до них, що за зло вчинив він, а вони ще гірше кричали: «Розіпни його!» Тоді Пилат, бажаючи доходити юрбі, відпустив їм Варавву, Ісуса ж, обичувавши, видав, щоб його розп'яли. Ми бачимо, яка велика сила народу декілька разів тут повторювалося, а ті знову закричали: «Розпни його!» І ще гірше кричали: «Розпни його!» Наскільки емоції, а точніше е, пристрасті, гріх охопило людей, що вони хотіли розп'яти Ісуса.
Жодне людське розуміння не міг би вплинути на той час. Дуже часто в житті і нами керують емоції, тоді ми не вдумуємося, що робимо, що говоримо. Може бути якісь наслідки, ми про це в той час не думаємо. З іншого боку, дуже часто ми залежні від обставин, від учинки інших, від власного непрощення, від думок інших людей. І ми маємо просити сьогодні Господа, щоб Він допоміг керувати нами тоді, коли ми будемо в яких емоціях, коли ми будемо в розгарі, запалі якомусь, щоб ми не мог, щоб ми не зробили іншій людині кривду через наші емоції, щоб ми могли ними керувати. Господи, прошу Тебе сьогодні, допоможи мені чувати повсякчас і перебувати під перебувати під впливом обставин, щоб Ти керував ними, щоб мої емоції нікому не шкодили, щоб я могла бути близько Тебе, щоб я не віддалялася від Тебе. Амінь.